Нині у Львові мешкає лише двадцять ветеранів, які у сорок четвертому на танках увірвались до Львова. Утім, жоден з них до монумента не прийшов. Хвороби та похилий вік завадили. Натомість прийшли ті, хто воювали на інших фронтах, та їхні родичі. Подією, як завше, скористались політики.
И в этот период, начиная с сорок четвёртого года до девяностых годов, шло восстановление города Львова, процветание города Львова, а начиная с начала девяностых годов и за последние двадцать лет почти все разрушено.
Окрім політичних заяв, комуністи, попри заборону міської ради, розгорнули червоне знамено. Їхнім опонентам це не сподобалось. Почалась словесна перепалка. До бійки, на щастя, не дійшло.
Комуняку на гіляку! Комуняку, забирай свою шмату! Забирай свою шмату і йди на Урал!
Убери его отсюда, эту, эту, эту худобу. Эту худобу убери отсюда. Не, на, не нас убирай.
Після мовної перепалки червоні провокатори згорнули знамена та хутко зникли. Натомість дали неабиякий привід пообурюватись учасникам заходу.
Я донька окупантів, які будували Україну. У мене батько і мати загинули на фронті. Зараз я на них дивлюся, як на людей, які зовсім не освічені, які хворі, які зовсім не знають історію Західної України.
Для багатьох людей похилого віку червоне знамено і досі є символом перемоги та Радянського Союзу.
Чому ми не маємо мати червоного прапора, коли вся земля пролита червоною кров'ю? Значить, ми маємо право за загибшими і святкувати наше свято.
Натомість націонал-патріоти схожі святкування називають бенкетом під час чуми, адже нині Львів сумує за жертвами Скнилівської трагедії.
Мене просто шокує, насправді, як львів'янина, в той момент, коли Львів на прапори одягнув чорні стрічки, і Львів є весь в жалобі, комуністичні оті декілька людей пробують влаштувати в місті Львові якісь свята в цей е, трагічний день, е, замість того, щоб піти в церкву і поставити свічки.
Хто хотів вшанувати загиблих вояків, прийшли до монумента, поклали квіти, помолились та й пішли. Хто чекав атракції, той її і отримав. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.